Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії культова особистість – це практик, історик, дослідник, езотерик Ігор Мехеда. Раді вітати!
Доброго дня.
Ігоре, хотілося б сьогодні поговорити на таку цікаву тему, як спорідненість української та ведичної культури. Адже вже ні для кого не секрет, що ці саме дві культури є надзвичайно споріднені, особливо в магічних аспектах.
Ви все правильно кажете. Справа в тому, що наші предки, слов'яни і арійські племена, які жили на території України, вони сповідували ту саму ведичну традицію, яку зараз сповідує Індія. Навіть є дуже багато і у самих індусів, вони так думають, що колись на нашій території була ведична традиція, а потім жерці перенесли її до Індії. Справа в тому, що це дуже цікавий пласт історії. Справа в тому, що тут колись дійсно була домінуюча традиція ведична, а потім жерці отримали пророцтво про те, що на деякий час з тієї території знання зникне. Будуть природні катастрофи, велике переселення народів, і завдяки цьому втратиться більшість знань. І щоб вони не втратилися, жерці прийняли рішення йти в інші країни. Найуспішніша місія була у тих, хто пішов в Індію. Приблизно 6,5 тисяч років вважається такою релігією, як індуїзм. А на нашій території це вже було 7-7,5 тисяч років. Тобто раніше. І вони дійшли до Індії і передали знання. І я був у тому місці, де заснована була це вперше. Це Саптаріші Ашрам у місті Харідвар. За повір'ям прийшли 7 мудрих людей, які називаються на санскриті ріші, принесли знання, і з ними була ще й жінка, восьма. Тобто відразу приходить, що приходить? Три кийші як хорів і сестра їх либідь. Тобто там три, а там сім і сестра.
І сестра.
І вони, Ганг у той момент, який тік з Гімалаїв, він був невеличкою річкою. А після того, як вони прийшли, він на 7 річищ розлився, і кожний з рішів побудував свій храм біля кожного з 7 річищ Ганга. І стало 7 храмів. І саме там зародився індуїзм, такий, як ми його знаєте, і по всій Індії, і не тільки по Індії, Непал, Тибет, частина Китаю, острови в Тихому океані, поширився на весь регіон. Саме Харідвар є його центр.
І коли я побачив іконографічно на стінах оцих храмів, храмовий комплекс Саптаріші Ашраму, як їх малювали, то це якраз наші козаки з оселедцем, і в них яка слов'янська зовнішність. Тобто навіть на картинках видно, що це наші люди прийшли. Це була найуспішніша місія, тому що так, індуїзм зараз світова релігія, її сповідують мільйони людей по всьому світу, і не тільки в Індії. Але теологія індуїзму і теологія давньослов'янської ведичної традиції, вона майже тотожня. І слова майже тотожні. Наприклад, один з імен Бога Сонця Сур'я в нас і Сур'я в Індії.
Угу.
І ви бачите, що імена багатьох богів, наприклад, є біля міста Дніпро острів Індра. Острів Індра, він так завжди називався, біля міста Дніпро, біля Дніпровських порогів, біля першого порогу. А Індра ж в Індії – це бог грози.
Угу.
І ім'я тут, і оце все можна побачити навіть неозброєним оком, навіть не будучи науковцем, там, не вивчаючи якісь там дуже складні речі, це бачить кожна людина. Але не тільки, розумієте, наші жерці пішли у Африку, заснували релігію Іфа, як африканці кажуть, прийшла біла людина з півночі в білих одежах і принесла знання. І це один з богів африканського пантеону Іфи, це Ораньяна або Шанго, також бог блискавки та грози. І він надав племенам Африки велику кількість знань, і ці знання саме такі ведичні, праця з травами, з деревами. Перу, наприклад, Південна Америка. Індіанці-інки кажуть, що колись приплили на човнах бородаті люди. Вони дуже здивувалися, бо у індіанців, як ви знаєте, бороди нема, не росте.
Так.
А коли приплили бородаті люди, вони дуже сколихнули <laughs> весь континент. Їх почали зображувати на печерах, на каміннях. І вони деякий час були з індіанцями-інками, а потім побудували бальцеві плоти і поплили в Тихий океан, в Полінезію. І там полінезійська культура, якщо ви побачите полінезійські вишиванки, вони один в один наші. Так само, як і інструменти ритуальні інкських шаманів Перу, один в один такі самі, як у гуцулів у Карпатах. Тотожні. Тобто, що зробили наші предки? Вони так, от на цій території знання зникне, тобто потрібно це знання розповсюдити по всьому світу, щоб коли настав час його знову зібрати на цій території, з усього світу зібрати сюди.
Зустрічне питання, пане Ігоре, ну ви вже майже на нього відповіли. Чому, я так розумію, що зараз настав саме той час, коли потрібно зібрати ці знання і відкрити їх тут, з України. Правильно я розумію?
Все правильно. Справа в тому, що ми беремо, наприклад, Махабхарату. Так? Там написано, що колись на землі була єдина держава, одна на всю землю. І її адміністративний центр – це було місто Хастінапур. Він був там, де сьогодні Делі. А є ще була духовна семінарія, тобто територія, де готувалися жерців, і старі жерці передавали знання молодим. І оця величезна духовна семінарія і площа співпадає з площею сучасної України. Тобто ми колись були духовною семінарією, зберігали знання, і тут вчилися магії жерці з усього світу. Потім сталася планетарна ніч, коли це все занепало, а зараз вже починається новий планетарний день, і тому відтворюється цикл. Тобто знову ця територія має стати новою духовною семінарією для всього світу.
Що це принесе для України? Як для держави, навіть, ну, як для колиски, можна сказати, релігії.
Відродження.
Відродження?
Відродження, розбудову, повагу з різних країн світу.
Пане Ігоре, а от ще таке питання до вас. А от які от саме є якісь традиції чи ритуали, от такі якби ведичні, які зараз можемо ми спостерігати, от які роблять в Україні?
Ну, по-перше, якщо брати будь-яку ведичну традицію, то там абсолют є першопрояв абсолюту трійця. Брахма, Вішну, Шива, Род Сварог, Велес у нас, Дао Інь-Янь у китайців. Так? Права Ява Нава ще одна це трійця. Навіть у релігіях Близького Сходу Айн Айн Соф, Айн Сафор, це також трійця. І ця трійця першопроявів, вона постійно є у всіх народів. І тому багато дуже речей пов'язані з цією трійцею. Небо, земля, підземний світ, свідомість, підсвідомість, надсвідомість у психології. Постійно. Вони мають працювати синхронно. Ну, наприклад, як зняти негатив? Найпростіший. Що роблять наші мольфари у Карпатах, наприклад, або ті самі рахмани у Товтрах робили? Вони йшли до трьох джерел, і з кожного джерела брали трохи води. І в них вода з трьох джерел, вони її випивали, і вважалося, що ця вода з трьох джерел, вона відразу знімає негатив. Так само роблять і в Індії. Так, вода з трьох джерел або читаються над водою, призивають напівбогів трьох великих річок. І щоб один, другий і третій вклали свою силу у воду, потім її п'ють для того, щоб збільшити енергетичний потенціал і позбутися негативів. І після цієї води, до речі, якщо ви так спробуєте, як полум'я йде по тілу, щось дійсно згоряє. Або, наприклад, як Трійця застосовується завжди у ведичній магії. Як, наприклад, роблять так, щоб у корови було молоко. Виходять біля хати у двір, бачать, стоїть квадратний стіл. Вони три рази шматочок чорного хліба над цим столом по квадрату, по периметру роблять, потім торкаються копчика корови, по хребцю ведуть між рогами і дають їй з'їсти. І корова в цей день дає більше молока. Або, наприклад, запалюють три свічки на честь яви, на честь нави, на честь прави. Ці три свічки згорають, і у людини щось стається добре. Наприклад, вона щось хотіла, щоб у житті щось сталося, якесь бажання виконалося, а не виконується. А ці три свічки згоріли, і бажання виконалося.
Як цікаво. А скажіть, пане Ігор, а ці ритуали можна застосовувати дійсно на сьогодні? Тому що кожен з нас відчуває зараз дуже великі негативні вібрації через війну, через події. Ось, наприклад, якщо кожен прислухається і, от, наприклад, зробить оцей ритуал набирання і очищення водою з трьох джерел. Кожен може це зробити?
Кожний. Це кожна людина може зробити.
Як цікаво. Але ось таке питання. Чому зараз модно стало їхати, просвітлятися саме в Індію, а не з Індії, наприклад, сюди до нас?
Ну, тому що тут знання і місця сили, знання були втрачені, або, скажімо так, заховані. І була планетарна ніч, не активовано було. Зараз планетарна ніч минає, ці місця сили і ці знання будуть відроджуватися, і тоді будуть і до нас їхати. В майбутньому будуть обов'язково. Навіть зараз я спілкуюся з іноземцями, дуже багато іноземців, іноземних езотериків або духовних практиків хочуть відвідати Україну. Ну і, наприклад, ви, може, знаєте про буддизм.
Угу.
Справа в тому, що нещодавно у нас відвідав світового рівня буддист Терасава,
Ні, не знаю.
це японський буддист і алмазна колісниця. Він двічі був в Україні. Що він розповів цікавого, навіщо він приїздив з іншими буддистами? У нас одні з наших предків були скіфи. Ви знаєте, що у нас були і скіфи були, і кельти були, і давні слов'яни, і арійські племена, і трипільці, і всі вони, до речі, залишили свій слід в ДНК сучасного українця.
Так.
Тобто це все наші предки. Скіфи створили тут свою релігію. І після того скіфи пішли мандрувати світом, і частина скіфів дійшла до Монголії і Тибету, і там осіла, і місцевим племенам передала свою скіфську релігію. І коли з'явився Будда Шак'ямуні пізніше, через віки, проповідь Будди Шак'ямуні співпала з віруваннями давніх скіфів. І тому Терасава сказав, що протобуддизм, основа буддизму зародилася у нас саме тут, скіфи саме тут її створили, а потім вже Будда Шак'ямуні дав проповідь, це вже вищий розвиток буддизму. Він вважає, що буддизм зародився у скіфів на території України.
Так, і з якою ж ціллю він приїхав відвідати це місце, де це зародилось?
Він не тільки приїхав за запрошенням одної з наших цікавих жінок, які духовні практики у Вінниці відтворює, вона ще й митець, за її запрошенням він приїхав, Валентина Лінівкова, але він хотів приїхати саме тому, щоб побачити, де зародився буддизм. Він і давав інтерв'ю, що буддизм за його зародився тут. Це величезна світова релігія, вона має більш мільярду послідовників, і тут її коріння. Так само, як і індуїзму, так само, як і те, що залишилося від релігії давніх кельтів, у ірландців і шотландців, те, що трипільська культура поділилася з Вавилоном, Асірією, шумерами, а ті, в свою чергу, з Єгиптом, це релігія трипільців. Тобто тут постійно виникали величезні світового рівня релігії. І так буде і надалі. І одна з причин війни, вони хочуть спробувати зруйнувати до того, як це станеться. Ну, так само, як у християнська легенда, що Ірод побив маленький немовля для того, щоб Ісуса знищити.
Угу. Дітей.
І так само було з Крішною. Цар Камса хотів знищити Крішну і хотів вбити дітей. І так само до того як, але нічого не вдалося. Думаю, що і цього разу не вдасться.
Це, пане Ігоре, це прекрасні прогнози. А ви знаєте, я ще хотіла би запитати вас про те, є така легенда про волхвів, да, і, може, я помиляюсь, про Велесову книгу, правильно? Велесова книга.
Ну так, це одна з таких легендарних книжок.
Легендарних книг. І хтось каже, що вона не зникла, хтось каже, що вона десь там захована в Римі, а хтось підтримує таку версію, що волхви сховали її в Індії.
Можливо, так, але одна з екземплярів цієї книжки, яка була у Миролюбова, її конфіскувала Аненербе. Ну, десь може бути і у німецьких архівах якихось таємних, які з тих часів десь заховані.
А, тобто все-таки вона в Європі, да? І це, що її перевезли в Індію, це легенда більш за все.
Може, і привезли, розумієте, ті книжки давні, вони не були в єдиному екземплярі. От так само, як наші волхви по всьому світу свою традицію намагалися розповсюдити, і Африка, і Південна Америка, і Азія, так само має бути і з цими книжками. Вони можуть бути, зберігатися в різних країнах світу. То наші предки не були розумними людьми, якщо там зникне, там залишиться, розумієте? Тобто все це десь має бути.
Цікаво.
Справа в тому, що дійсно Велесова книга, одні кажуть, що те, що опубліковано, це правильний текст, а інші кажуть, що частина книжки написана вже новими майстрами заради піару, але там є раціональне зерно. Наприклад, там 72 божества слов'янських, яким найбільше вклонялися.
А, наприклад, під тим самим місцем Дніпро знайшли прадавнє капище, де знаходиться 72 камені напівколом. І кожний з них символізує одного з тих богів.
І хотіла уточнити, а як же ж ведичні, ну, у них там не боги, в них там швидше божества, поправте мене, якщо я неправильно кажу, переплітаються от з богами язичницького пантеону? І чи переплітаються?
Переплітаються. Справа в тому, <laughs> ви дійсно сказали, в індуїзмі і в слов'янському ведичній традиції ставлення, що таке абсолют, воно трохи відрізняється від християнства. Справа в тому, що усі боги і богині, так само, як і золоте сяйво, яке є джерело всього Аді-Брахман, це все не різні боги, а богині, а прояви одного і того самого абсолюту одночасно. Тобто спілкуєтеся ви хоч з Велесом, хоч з Родом, хоч з Сварогом, спілкуєтеся ви з якимось небесним сяйвом, спілкуєтеся ви з ким ви не спілкувалися, це одне і те ж саме, божественне. Воно просто має єдину сутність, але різноманітні прояви. А кожний вибирає ту частину, яка йому до вподоби, яка резонує з його енергетикою. Шива і Велес, за думкою релігієзнавців, які порівнювали обидві традиції, Шива і Велес – це одна і та сама сила, Род і Аді-Брахман – одна і та сама сила, і Сварог, і Вішну так само.
А ви вважаєте, що Абсолют – це і є той творець, про якого всі, ну, говорять, не Бог, а творець? Ну, хтось каже, різні практики по-різному називають, ну, ви, так зрозуміло, називаєте його абсолютом.
Ну, в індійській традиції він має назву Аді-Брахман, а у слов'яни це Род і Родосвіт. Справа в тому, що дійсно, як мене всі питають, як ведична традиція сприймає абсолют, це 129-й вірш Рігведи. Не було світу, не було темряви, не було кінцевих речей, не було нескінченності, не було дня, не було ночі, не було дихання, не було його відсутності, не було часу, не було вічності. Було тільки щось одне, велике одне. Ті, хто живуть на вищому небі, чи знають його? Ні, навіть не знають і вони.
Ого!
І на цьому вірші будується побудування зв'язку з абсолютом. Шанкарачар'я вперше його оприлюднив. Світ і темрява зникають, їх нема. Що залишається? Щось невідоме, незрозуміло що. Намагаємося доторкнутися. Щось не... з першого разу Не доторкнулися. Далі час зник, вічність зникла. І так всі протилежності відкидаються, і після того, як всі відкинуті, ми маємо бачити таке велике золоте сяйво, як сонце, золотий світ. І оце і є Брахман Абсолют. Він в тебе заходить і вмикає в тобі всі здібності. І з цього починається вже духовний шлях. Тобто перше, що роблять у ведичній традиції, намагаються з'єднатися з цим золотим сяйвом на базі 129 вірша Рігведи. Ну, а далі вже йдуть практики, вже янтри, мантри і все таке.
Надзвичайно цікаво.
І от бачите, в нас є вишиванки. В нас що таке вишиванки?
Так.
Це те саме, що в Індії мають назву янтри. Тобто, коли людина читає мантру, а що таке мантра? На прадавньому санскриті мантра – це ім'я Бога, ім'я Всевишнього. Тобто, коли ми читаємо будь-яку мантру, простір організується енергетично. І коли заплющити очі, ми бачимо перед очами візерунок різноколірний. І ми цей візерунок переносимо як малюнок, і, дивлячись на нього, ми отримаємо таку саму енергетику, як від мантри. Так ось усі наші вишиванки, рушники, ви бачили в українських селах геометричні знаки на хатах, на яйцях-писанках.
Угу.
І на посуді навіть це все янтри. Але, скажімо, якщо в Індії янтра тільки у храмі, для того, щоб у храмі медитувати, у наших предків янтра була навіть на посуді, щоб ти навіть їв і отримував енергію.
Скрізь. Так, дуже, звичайно, прикро, що ми трошки ці традиції забуваємо. Дуже хотілося б їх відновлювати, тому що це дійсно сила, навіть в тій писанці. Так, ми знаємо, що писанка особливого відношення до тої ж самої православної церкви, то не особливо і має. Ну, це якби вкрадено. І там дуже велика символіка, і, наскільки мені відомо, символіка писанка в кожного регіону була своя. Відповідно регіону.
Ну, все правильно, справа в тому, що по ведичних традиціях наш всесвіт – це яйце. І будь-яке яйце – це є модель всесвіту. Тобто зв'язок із космосом. І дивіться, у нас аура як яйце.
Так.
Більшість ендокринних залоз яйцеподібні. Навіть якщо брати череп, розглядати, то він десь схожий також на яйце.
Так.
Тобто в нас дуже багато з цих яйцеподібних форм ми складаємося. Так само, як і сонце, корона сонця, вона також не сферична, вона більш витягнута як яйце. Це можна побачити під час затемнення.
Далі магнітне поле усіх Сонця, Землі, Марсу, всіх планет Сонячної системи – це яйце. Галактика більш схожа на еліпс, на яйце, ніж на щось сферичне.
Угу.
Так само і сам Всесвіт яйце. І тому, коли ми беремо яйце, ми отримуємо симпатичний зв'язок з усіма космічними об'єктами і можемо взяти енергії стільки, скільки ви захочете. Звідси в нас і є викачування яйцем. В Індії дуже багато ритуалів з кам'яними яйцями.
Як цікаво. Ну і останнє питання пана Ігоря на сьогодні. Раз ми вже торкнулися якби крашанок. Православна церква. Болюче питання, мені здається, зараз. Багато майстрів, практиків пророкують і пророкували, що цей егрегор слабішає значно і з часом зовсім зникне з України. Як ви вважаєте?
Ну, справа в тому, що у історії людства було дуже багато випадків, коли якась релігія виникала, ставала майже не всесвітньою, а потім так само зникала. Релігії народжуючи, живуть і вмирають. Так само, як живі істоти. Вони, поки є потреба в цій релігії, вона існує. Як людина вже перейшла на якийсь вищий ступінь розвитку, потрібно більш знань про Всесвіт, більше духовних практик, більше розуміння, більше зростання, то вона вже не є позитивною, а є те, що стримує.
От ви дуже гарно сказали те, що стримує. Пане Ігоре, надзвичайно вдячні вам, що завітали до нас в студію, поділилися таким цінним роками набутим досвідом і дуже надіємося бачити у нас вас знову.
Добре, дякую. Будемо відповідати на запитання наших глядачів.
А я нагадаю, що якщо у вас, у наших глядачів є питання до Ігоря Мехеди, обов'язково пишіть в коментарях. А також, якщо хочете особисто поспілкуватися з майстром, контакти Ігоря будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.